Е, Добрий день, о, чи добрий вечір уже. Знімаю очередне відео по поводу електромоторів. Е, Сьогодні е, був, був я в Полтаві, ну там по своїм ділам. Е, то есть, і чисто так, знаєте, як не то, що случайно, просто там дзвоню до, х- до хлопців, кажу: "Хлопці, е, є, є нормальні мотори сім і п'ять на три". Е, я вчора продав дробілку очередну, ту, що я вчора її знімав. Да, вчора знімав, вчора там люди приїхали з Київської області і забрали. Люди займаються там комбікормом, продають десь там, вони самі з Київської області, десь там на границі з Черкаською продають комбікорма. Ну, не важно. Е, кажу, надо мотор. Каже, без проблем, привезли мотор е, сім і п'ять кіловат на три новий. Кажу, пацани, ви, наверное, кажу, мене або дурите, або я, або я не знаю що. Подивіться на состояние мотора. Вообще капець. Я в шокі. То есть я спеціально кришки не надівав, щоб, ну, щоб зняти відео. Подивіться на саму кришку. Кольцо, оте, ну, як воно, ну, поняли ви, коль- кольцо та рідні болти. Болт на десять, а шляпка на чотирнадцять під ключ. Це рідний болт їх. Е, ззаді стоїть алюмінієва крильчатка. Тут, дивіться, ось, де оце раніше, е, коли, ну, коли я купляв там мотори, оця така фігня була, то есть, дивіться, болт і красною краскою ляпнуто, то есть, щоб, ну, типа як пломба, чи я не знаю що. Коротше, це новий мотор. Щас, щас я вам покажу його по. Дивіться. вісімдесят шостий рік. Я думаю, видно. Буде. вісімдесят шостий рік. Да, взяв я його, конечно, на півтисячі дорожче, чим я беру. Ну, я вам скажу одне. Мотори бадьорі. Я люблю такі мотори брати. То есть вони, <laughs> вони нові, вони хороші мотори. Без разницы, не буду піднімати на. Е, ну, я не буду піднімати ціну на дробілки. Ціна буде така сама, двадцять шість, я її зроблю там за пару днів, вона буде в наявності, у мене все є на неї, ротор є, є улітка, просто в мене не було мотора, то есть я мотор підчепив, е, виварив раму під мотор, покрасив і все, зложив, то есть вирізав решето, ну, такі. То есть, поняли ви суть. Два дня і все. Просто от приємно даже сам, ну, самому брати такі мотори. Не брати їх, наприклад, да, там, от, дивіться, я до чого ще раз веду. Я веду до того, що, що таке мотори з O L X.
Тобто ти їх не бачиш, ти їх, ну, тобто тобі фотки скинули, може, навіть фотки тобі скинули леві. Тут ти приїхав, подивився, да, ти переплатив за нього три тисячі, чотири тисячі, но ти бачиш мотор. Тобто новий мотор, буде дробілка готова примерно на вівторок. <clears throat> Кого інтересує, дзвоніть, буде в продажі ще одна дробілка. Із новим мотором. Наголошую, з новим мотором. Добре, до побачення.